Друзі, вітаю на каналі. От і настала осінь, і вже вересень. А я зрозуміла це буквально пару днів назад. Так пролетіло літо, що не встигла.
Ми вчимося дружити і допомагати один одному.
Розумію, що завтра перше вересня. Ну, насправді зайдемо трошечки раніше. Ми на цьому тижні багато де побували, тому я й заплуталася. Нас запросили ще раз на море. А на морі забуваєш про час. Цього разу воно було прохолоднішим, бо були дощі, але все ж таки на вечір вода нагрілася і була дуже хороша. В суботу ми їздили до церкви, там діток благословляли. Дітки також приготували віршики, співанки. А в них була школа суботня, на якій вони вивчають Біблію, роблять поробки.
Хочете побажати любові, да? Ви можете сердечко намалювати велике сердечко, це ваш тато, поменше сердечко трошки це мама, і ваше сердечко.
Ага, да, а я думаю.
Але ж так хочеться повернутися знов в літо. Все, що було влітку, все гарно. Дітки запам'ятовують це, тому що заради них ми і робимо все. Я пам'ятаю, в дитинстві нас теж возили на море. Ми дуже любили купатися. Море дуже корисне, солона вода, сонечко. Це потрібно дітям. Та так само і нам. Потрібно відпочивати, відкидати все погане, думки, роботу, тому що вона ніколи не закінчиться, і старатися, щоб був відпочинок.
Ой. Все, хватит. Да?
Все, все, водичка, не надо там ходить. Ты тут там.
Ви листочки не ховайте, ми зараз помолимося за них, а потім дещо зробимо ще з листочками, добре? Листочки можете залишити, тому що хочеться, щоб він взявся за ручки. Ми в Матвія, сьомий розділ, двадцять четвертий по двадцять сьомий вірш читаємо. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені.
Злива, поднялися річки, буря знялась, і на дім тут кинулась. Він не упав, потому що на камені був він заснований.
А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску.
І ринула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, і він упав, і велика та була руїна його.
Зараз почуємо пісню.
Останній день літа. Ось таким він був у наших дітей. В цей день ми не нагружали їх роботою. Вони відпочивали, гралися, бігали на площадку. Це вони зараз повертаються звідти. Трошки відео Оля знімала, тому я додала його в наш влог.
Рання пташечка. Вісім годин вона вже спішить, щоб не запізнитися.
Контрольними.
Ми вчимося дружити і допомагати один одному.